В нас є чітко прийнято рішення, що ми не збираємося вертатися в коаліцію. Мені, наприклад, ну, зараз було дуже прикро чути від свого колеги, якого я, в принципі, поважаю, пана Артура, відверто неправдиву інформацію. І от будувати стосунки в такий спосіб дуже важко. Це от аналогічно, коли вчора пан Луценко виходить з наради, от я був, я чув, як це все відбувалося, я знаю, хто там був присутній. Після цього пан Луценко виходить і каже, Самопоміч відмовилася підтримувати Яресько. Ну, тобто це є абсолютний повний нонсенс, це є повна брехня. Я не розумію, для чого це робиться, я не розумію, для чого робити такі провокації і будувати нормальну, якісну співпрацю в такий спосіб є дуже важко. Але Но
Но вот я все равно так и не поняла, Самопомощь вернется в коалицию при каких-то условиях?
ми на сьогоднішній день в коаліцію вертатися не збираємося. Але це не означає, що ми не будемо підтримувати кандидатурів на посаду прем'єр-міністра, на склад Кабінету міністрів, на закони, які потрібно приймати для країни. Тому що, як я вже говорив, позиція правильної європейської позиції полягає не в противленні, не позиція баби Яги проти, а це є позиція помічника, насправді, який вказує на ті помилки, які є, пропонує альтернативні способи вирішення і допомагає вирішувати проблеми.
Угу.
Зокрема, на сьогоднішній день ми наполягаємо, і це було записано в зобов'язанні нашому в старій коаліційній угоді, це прийняття в найкоротші строки закону про вибори до парламенту на пропорційній основі з відкритими списками. Це було зобов'язання п'яти фракцій.
Ну, это мы помним, да, это ваше условие было.